Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нові акції в магазинах Аврора. Форма силіконова для запікання. Ціна 77 гривень, кругла із ручками. Ситечко щипці для заварювання 19 гривень. 22 гривні ситечко для чаю на ланцюжку. Відкривачка багатофункціональна. Ціна 19 гривень. Ложка столова також 19 гривень. Виделка одна штука 19 гривень. Ківш металевий із скляною кришкою 299 гривень, 1 літр об'єм, 14 см діаметр. Каструля Браво Шеф, літр 600 мл об'єм 249 гривень. 199 гривень коштує сковорідка діаметр 24 см. 169 гривень коштує сковорідка діаметром 20 см. Є ще більший діаметр 28 см, ціна 229 гривень. Терка чотирьохстороння із ручкою. Акційна ціна 69 гривень. Набір бокалів для вина 6 штук, 440 мл об'єм 249 гривень. Набір стаканів кольорових. Ціна 99 гривень, 2 штуки. Графін, ціна 49 гривень, для напоїв скляний. Салатник скляний 99 гривень. Салатник з орхідеями 49 гривень. Більшого діаметру 17,5 см, меншого діаметру 15,5 см коштує 39 гривень. Салатник із прозорого скла діаметром 14 см коштує 39 гривень. Декоративна ваза скляна 169 гривень. Ємність для спецій 9 гривень. Келих для вина із прозорого скла 470 мл об'єм 59 гривень ціна. Келих для шампанського 34 гривні. Набір стаканів 6 штук 88 гривень, об'єм 235 мл. Такий набір стаканів 6 штук також 88 гривень. Чашка скляна Ціна 34 гривні, 320 мл об'єм. Чашка скляна, тут скло дуже тоненьке, це відчутно в руках. Із надписом ціна 59 гривень. Чашка порцелянова 49 гривень. Чашка керамічна 49 гривень з метеликами. Чашка порцелянова 49 гривень, об'єм 365 мл. Салатник від Люмінарк. Діаметр 17 см, ціна 69 гривень, чорного кольору. Діаметр 25 см, тарілка коштує 69 гривень. Салатник керамічний двох кольорів, поєднання білого та коричневого, об'єм 550 мл, ціна 39 гривень. Блюдо від Люмінарк 69 гривень. Тарілка, ціна 49 гривень, діаметр 20 см. Каструля із червоної глини об'ємом 2 літри, ціна 169 гривень. 49 гривень коштує тарілка із червоної глини. Форма скляна для запікання овальної форми 149 гривень. Форма для запікання прямокутної форми, ціна 179 гривень, 2 літри об'єм. Блюдо скляне 88 гривень, 25 на 19 см. Форма для запікання об'єм 1 літр 300 мл 149 гривень. Лієчка 15 гривень пластикова. Кольори на вибір. Серветниця 55 гривень. Стакан дитячий із кришкою та трубочкою силіконовий 88 гривень. Совок пластиковий, кольори на вибір 17 гривень. Термочашка кольорова 69 гривень. Термос кольоровий градієнт 179 гривень. Має таку трубочку поїлочку. Кольори на вибір.
Паперові рушники 44 гривні 1 рулон, двошарові. Паперові рушники 2 рулони двошарові 29 гривень. Вологі серветки Super Fresh 72 штуки з клапаном 17 гривень. Дитячі. Від Сафі вологі серветки 27 гривень 110 штук. Baby Zaya вологі серветки 16 гривень. Натурели вологі серветки для інтимної гігієни або для зняття макіяжу 2 види 20 штук 19 гривень. Юніс вологі серветки 24 штуки 17 гривень. Вологі серветки чорні 120 штук 49 гривень. Ліров дитячі вологі серветки 120 штук 49 гривень. Юніс вологі серветки 72 штуки 37 гривень. Дуже великий асортимент. 120 штук 49 гривень. Рушники паперові кохавинка 44 гривні, 1 рулон. Туалетний папір 10 гривень. Рушнички паперові Сніжна панда 55 гривень, двошарові 1 рулон. Сніжна панда 4 рулони 99 гривень. Серветки паперові Сілкен 34 гривні. Паперові серветки від фірми Silken 80 штук в упаковці коштують 22 гривні. Silken серветки 29 гривень, 150 штук 34 гривні. Тут 200 штук в упаковці. Така досить велика яскрава упаковка. Ціна 39 гривень. Паперові серветки Silken 150 штук 34 гривні. Капсули для прання Зелі 17 штук 115 гривень. Ліро 17 штук 109 гривень. Сіла, тут є 35 капсул, ціна 255 гривень. Гель для миття посуду 24 гривні від Wash and Free. Є декілька варіантів ароматів 500 мл. Мило господарське 33 гривні, 2 штуки. 15 гривень мило господарське Маестро.
Картриджі Gillette Mach 3 199 гривень. Одноразові станки 10 штук 69 гривень. Жіночі станки Лезо зі змінними картриджами 74 гривні. 10 штук одноразові станки 69 гривень. Лазор 129 гривень. Big Flex 3, 3 станки. Станок жіночий Big 39 гривень одна штука. Такий станок від Big 3 22 гривні. Прокладки від Libresse 10 штук 32 гривні. Always 10 штук 34 гривні. Натурелла 9 штук 39 гривень. Натурелла класичні 10 штук 34 гривні. Засіб для унітазів Веллі 57 гривень. Шампуні 59 гривень, об'єм 1 літр. Шампунь жіночий, є три варіанти ароматів. Усі фруктові. Маска для волосся 199 гривень 1 літр. Спрей для волосся 109, рідкі кристали 199 гривень. 139 гривень коштує шампунь або кондиціонер, об'єм 1 літр із дозатором. Від фірми Lovit гель слайм 74 гривні, два варіанти ароматів. Гель для душу Біанка 1 літр об'єм 88 гривень. Гелі для душу від фірми FAM. Ціна 44 гривні, об'єм 250 мл. Шампунь Head & Shoulders 144 гривні. Арко гель для душу 2 в 1 62 гривні. Кулмен засіб 3 в 1 59 гривень. Масажер для тіла. Ціна 34 гривні. Арко гель для душу 84 гривні, Нівея 94, L'Oreal 99 і гель для душу Фа 400 мл 109 гривень. Мило туалетне тверде 29 гривень, 4 штуки в упаковці. Є три варіанти ароматів: ягоди, яблуко та з ароматом крему. Вага одного шматочка 70 грам. Мило рідке шик 37 гривень.
Є два варіанти на вибір. Мило рідке 1 літр 39 гривень. Мило тверде від фірми Шик 16 гривень одна штука. Аромат яблука, манго або полуниці. Ще є один варіант аромату — це апельсин. Актуально в зимову пору. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.